Сказано, спасибі, тих щирих слів до Бога в небесах, а хочеться, щоб вдячність у молитві кричала голосніше, ніж нужда. Замало ще в житті я оцінила ту милість, що являється щодня, нічим перед Творцем не заслужила, це тільки благодать його дала. Чи ж дійсно зрозуміла я насправді? Яким багатством наділив отець, як часто погляд небо підіймаю і щиро дякую йому за все, за те, що можу бачити очима, як різнотрав'я помережило поля, як небо ділиться в грозу наполовину, і з вітром бавиться жовтавий листопад. А хтось лише знальовує уяві, Яке ж воно те сонце в небесах. На що подібне яблуко духмяне, як верби мокнуть віттям у ставках? Не чує хтось веселий сміх малечі, як плаче скрипка, лиш торкне її, як зустрічають весну соловейки і як річки тікають поміж гір. А хтось ніколи землю не відчує і не втече самий від суєти, стоптати трави досвіта, бо соніш. Не порахуєш на снігу свої сліди, а комусь не судилося дитину обійняти, руками пригорнути до грудей, сніжинки на долонях розглядати, ку... торкнутись крапельки дощу, яка впаде, а хтось. Уже давно забув про спокій, де вибух не тривожить мирний сон, як пахнуть стіни у своєму домі, і буде тиша вранці за вікном, як поділити лише краєць хліба, в голодні очі глянувши дітей, чи до останнього з війни чекати сина в молитві на колінах ніч і день. Бо найчастіше це не помічаєш, який щасливий ти серед людей цінуєш лиш тоді, коли втрачаєш того, що було більше не вернеш. Коли не зможеш пригорнутися до мами, відчути теплоту її долою, не вчуєш раптом рідний голос батька і не спитаєш мудрості його. Найгірше, щоб образу затаїти, не встигнути промовити пробач. Великий подарунок з неба жити, а ми самі вирішуємо, як. Чи вмієм справді цінувати Бога, що сина однородженого дав, так небо близько, не було ніколи, і благодать зливалася через край. Я хочу більше Бога відчувати, блаженство пропускати крізь єство. Щоб бачити в дрібницях те багатство, яке крім тебе не подасть мені ніхто.